А ну як?
Сідаємо на лавочки.
Гарно. Трембіта грає ще.
Панове, сідайте лавочки.
Ні, трембіта то ж відомо.
Ще одна є лавочка.
З молдавським схоже. Мотив з молдавським.
І сідайте. Ну що ж, дорогі наші гості, нас вітають файні гості, газди нашого самого перця клабу. Зустрічаємося з нашими музиками та гуцульським ювеліром. Саме панна Ганна сьогодні гуцульський ювелір більш детальніше нам розповість про суть і значення прикрас цілої України. Будь ласка.
Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий день.
Про прикраси, які колись у нас носили гуцулочки, і намиста, які поширені саме в західній території України.
Під'їдемо зараз.
Раніше, до речі, було достатньо глянути на шию жінки, на її намисто, щоб зрозуміти, якої вона етнічної групи. Гуцулку від інших жінок і дівчат ви б відрізнили по ось такій прикрасі. Намисто називається згарда, і назва прикраси походить від ось цих підвісок, бо саме такі підвіски є згардами. Згарди в нас виготовляють мосяжники, виготовляють їх з латуні або зі срібла. До речі, є музейні експонати, де на одній згарді може бути біля двадцяти-тридцяти таких підвісок ручної роботи. Згарда в три ряди, і це така велика кількість цих таких хрестиків.
Масив.
Чим заможнішою була гуцулка, тим більше собі могла таких підвісок придбати і покласти на прикрасу. До речі, чоловіки теж носили згарду, але вони одягали тільки одного великого хреста згарду під натільну сорочку як оберіг. Чому як оберіг? Бо в самих згардах іде поєднання символіки тих релігій, які сповідували гуцули. Це язичництво і християнство. З приходом християн, так як раніше гуцули вони поклонялися сонцю, стихіям, були язичниками, з приходом християнства їхні підвіски з тою обереговою символікою отримують форму хреста, додається розп'яття, але символи сонця і стихії лишаються теж присутніми, тому такі е, підвіски є обереговими для нас. Ще цікаве намисто, яке у нас носять саме в західній території України, це ось такі прикраси з бісеру.
Е, Таке намисто має декілька назв залежно від регіону, де його одягають, так як наш край багатий діалектом, то, наприклад, на Закарпатті це намисто назвуть дробинкою, на Львівщині кривулькою, на, там, де лемки етнічно проживають, може, чули лемківська кривулька. Е, До речі, ось тут є зразок лемківської кривульки, відтворена з музейного експонату в кольорі і в орнаменті. Е, На Франківщині таку прикрасу назвуть лучка, низинка. У нас були гості з Тернополя, казали, що у них на це намисто кажуть збиранка, а гуцули кажуть силянка. Силянка через те, що на нашому діалекті слово нанизувати означає селіти, селіти бісер, тому й силянка. Такі прикраси теж є обереговими, бо коли їх виплітають, то в сам орнамент вплітається оберегова символіка.
Що молодець?
До речі, зараз я вам показую силянку. Це е, прикраса відтворена з музейного експонату.
Знаєш, що ти євро
Це є традиційна бойківська силянка.
Пам'ятаєш?
Оригінальна прикраса датується кінцем дев'ятнадцятого століття, а це репліка повністю відтворена в кольорі і в орнаменті згідно з оригіналом.
Ти чуєш? Ну то ну каже, дуже приємно. Ну, ну і що?
А на щодень жінки зносили такі тоненькі силянки, а на свято, якщо гуцулка була більш заможною, могла собі сплести навіть ось таке намисто.
Ну,
І така прикраса вже буде називатися гуцульська криза. Е, таку прикрасу мали не всі, бо в ті часи бісер був досить дорогим матеріалом. Перше складовство було ж у Венеції. І до гуцулів бісер привозили аж з Венеції, ну але так як Венеція частково побудована на карпатських смереках, то в наших жінок були такі гарні добротні намиста, які мали свою цінність і вартість, бо все просто обмінювалося в ті часи. Е, на свято вже гуцулка вдягала все, що мала по прикрасах. Що було в жінки в скрині, то в неї все було на шиї, щоб ви розуміли. Це могло бути одночасно дві-три силянки, коралове намисто.
вам вірити, чуєш,
Коралове намисто, звичайно, що доповнювалося згардами, венеційкою, бурштиновим намистом, перловим, роговим, е-
чуєш, що, чуєш, що говорить? Вам вірити посудно.
Вони йдуть спорт, йдуть музики, то їм все говорять.
колючим, баламутами. Е- також гуцулка вдягала дукати, якщо мала. Дукати – це ось така прикраса з монетами.
І що не говорять.
Чим більше таких срібних дукатів на прикрасі, тим теж більш заможною була жінка, бо дукат, гроші, такі монети були в грошовому обігу в ті часи і мали свою цінність і вартість.
А що, що мені говорить?
До речі, в жінки на шиї могло бути від півтори до двох кілограм тільки прикрас. Це дуже гарно доповнювало жіночу вроду, підходило до нашого гуцульського строю. А як думаєте, чого ще так одягали багато прикрас?
Грітися.
<laughs> Ну, до речі, вони теж гріють, бо вони їх багато.
Статус підтверджували правильно. Ще гуцулки вірили, що намиста їх оберігають від злого ока. Тут десь частково правда, бо якби ви зустріли гуцулку, то перше, що б вам вкинулось в очі, це її прикраси.
Вона не розуміє.
Їх було багато, вони були яскраві, і вони просто перетягували на себе погляд зустрічної людини.
Хіба не праву спитати?
І оте перше око спочатку падало на прикраси, потім вже на жінку.
А вона не розуміє.
Звичайно, що в кожній з прикрас був свій оберіг, а ще саме по шиї жінки можна було сказати, чого вартує її чоловік. Це говорило про не так вже про красу, як про рівень так, самого гуцула в
Сус.
А ви
суспільстві, про його фінансові можливості і статки. Тому якщо чоловік був накупляв тих коралів, дукатів та згард, то хоч на Великдень, але їх треба убрати, <laughs> для того, щоб показати, якого маєш гонорового газду біля себе. От.
А нам тільки що сказали по-іншому.
За намисто, до речі, колись можна було обміняти цілий дім, добрий шмат землі, настільки вони цінилися. Низочка коралу вартувала двох волів, а зазвичай у жінки було не менше трьох, п'яти, а то й дванадцяти низок коралу.
любить пес. Стає?
Тому чоловікові треба було досить таки попрацювати, щоб поставити жінці на шию оте коралове намисто.
Свій телефон, га?
З одного боку, це в нас просто прикраси, які підкреслюють жіночу вроду, а з іншого боку, це намиста, які відрізняють нас від інших націй, від інших народів.
А той,
В кожному куточку України є свої традиційні прикраси, які потрібно відтворювати, відновлювати, бо вони дуже унікальні, індивідуальні, дуже відрізняються одні від інших, до речі.
що йшла десь у цей? Ні, я маю на увазі. Ну, то не проблема, то не проблема.
Їх треба відтворювати, бо саме в цьому є і наша ідентичність як нації. Це як фольклор, як вишивка, як орнаменти. Якщо вам ця тема більш цікава, після екскурсії приходьте, можна і навчитись цього виду ремесла за бажанням. Також відтворюю намисто на замовлення, тому буду рада з вами ще раз зустрітися, побачитися. Вам бажаю гарного музичного майстер-класу, гарного відпочинку. Дякую за увагу.
Дякую.